Чекаємо з Дашею автобуса. Їдемо на закупи.
Привіт-привіт! Сьогодні вас чекає наша поїздка в легендарний Ullared. Це величезний магазин Gekås, куди приїжджають зі всієї Швеції за вигідним шопінгом. Якщо ви не чули про це місце, то тримайтесь, бо це справжній рай для тих, хто любить скуплятися з розумом. Ullared знаходиться у Геленді, сюди зручніше доїхати машиною. Від Гетеборга приблизно 100 км, від Стокгольма 500. Ми взяли з собою сумки, списки, настрій, щоб купити все необхідне. І не тільки. Цей магазин настільки популярний, що навіть організовують автобусні тури. А ось і ми вже на торговій площі. Спочатку беремо візочок, беремо великий. А краще брати з собою валізку на коліщатках, бо тут купують багато і надовго. А ось і він, Gekås Ullared. Зовні виглядає як типовий склад, але всередині це окремий всесвіт. Тут усе розділено на секції: одяг для дорослих і дітей, іграшки, посуд і кухня, косметика та побутова хімія, канцтовари, книги та подарунки, спорт і активний відпочинок, домашній текстиль, зоотовари, техніка та аксесуари,
Ходить, не переходить. Дуже великий магазин.
продукти харчування, сумки, валізи та аксесуари для подорожей.
Бігаємо бистренько. Хочемо все встигнути. Часу мало, а дуже величезний магазин.
Ще однією фішкою Ullared є ось такі незвичайні ескалатори. Вони побудовані так, що ваш візок не котиться вниз, а колеса фіксуються автоматично, і ви разом з ними їдете на інший поверх. Можна сміливо відпустити руки, все надійно закріплено. Спочатку страшно, а вже потім зручно, особливо коли візок важкий.
Що, їдемо? Справишся? Мать года.
Ой, що це за мадам така красива, а? Королева риб. От як ми їздимо за покупками. <laughs> Що, нравится, да?
І як завжди, кожного разу, коли ми ходимо в магазин, ми не втрачаємо можливості пожартувати і посміятися. Бо шопінг – це не лише про покупки, а про настрій і пригоди.
Трошки скупилась. Зовсім трошки. На 3000 трошки скупились. <laughs> З'їздили дівчата погулять. Територія насправді дуже велика. Великий магазин. Величезна парковка. Тут магазин аутлет. Там ще є магазин далі срібла золота. Дуже велика ділянка.
У пікові дні магазин приймає до 30 тисяч покупців. Багато людей приїжджають на кілька днів.
Має свій готель, багато всяких кафешок, ресторанів. Оп! І копійка збереглася.
Фух, ми вижили. Після 5 годин у Gekås і візка покупок час повертатися додому. Сумки забиті, гаманець майже порожній, а ноги вже ледве тримаються. Ullared – це як марафон. Важко, але коли фінішуєш, відчуваєш себе переможцем. Кожна покупка – це маленька наша історія нового життя тут. А зараз відпочиваємо та насолоджуємося цими гарними краєвидами.
Так, ми приїхали з магазину. Хочу вам показати все, що ми придбали. Почнемо з продуктів. Молочко раз, молочко два. Данська фірма молочних продуктів. Тоді кукурузка. Далі риба, тунець, кокосове молоко, нутелла 2 літри. Сьогодні день солодкого. Печиво кілограмове, бананчики. Тоді, як я називаю, абрикоси. Пахнуть, до речі. Тоді персики, Сьогодні щось у нас день солодкого. <laughs> Шоколадки. Ще трохи солодощів. Цукерочки на обід. Ось такі різні. Тоді червоний перець солоденький. Хліб до сніданку. Тоді кілограма десь 3 вийшло у нас вирізки. Десь 3 кілограмчика. Там ще є кусочки. Шинка. Тоді ще цукерочки. І горішки. І купили рису. І ще два манго. Так, крашеної кукурузи солоної. Оливки з перцем. Так, начебто з продуктів все. Зараз перейдемо до іншого. Далі зубна паста. Туші ми придбали. І ще Даші придбали пудру. Але вона вже її конфіскувала. Так, інше. Міцелярочка була дуже вигідна ціна. Ватні палички. Носочки. Для Дашиного фотоапарата плівочки. Хустинки. Кухонні. Ще кухонні. Серветочки. Скотч. Далі кондиціонер для білизни. Сіф. Звісно, що ми не забули про Флору. Придбали такі резиночки для зачіски, бо після нашого переїзду ми щось не можемо знайти її. Тому будемо тепер робити зачіски. Шампунь і маска для волосся. І шампунь для Флорки. Ось такий у нас кошик вийшов товарів. Ось такі ми всі хімію всю закупили. Знайшли собаці шампунь. Не знаю. А, ще десь вона бігає з м'ячиком, їй придбали також м'ячик. Вона дуже полюбляє гратися іграшками. Тому якось отак. Ми це зробили. Придбали електричну щітку. Також дрібненьке все. Це пластир, шпажки. Тобто інше там Даша я собі брала якісь заколки для волосся. Тому вони вже у неї в користуванні. Так, і придбала собі Даша книжку англомовну на англійській мові. Буде читати.
Все. Ось такий у нас кошик. Тому ціни постараюсь надписати, щоб ви розуміли, скільки це коштує. Тому ось і все. Такі наші покупки. Магазин дійсно великий. Ми вже там вдруге, тому трошки вже розуміли, що де знаходиться. Але навіть сьогодні, маючи 5 годин вільного часу, ми не змогли обійти весь магазин. Ну, ми так бігали з одного краю в інший, то те нам, то те, ми намагалися йти по списку, який ми собі напланували, що нам треба придбати. Тому якби дуже складно вкластися за пару годин. Дуже великий асортимент всього. І речей, і продуктів там різні є. І для конного, і для рибалки, і взуття. Ну, багато, великий вибір. Але ж все ж таки <laughs> все це забирає час. Ми не дійшли до аутлету, там, де взуття. Ми не зайшли в ту галерею, там, де срібло, золото, тому ще у нас все попереду. Ми там вдруге, ну, як я вже казала, але якщо буде можливість поїхати втретє, ще поїдемо втретє. Але, знаєте, дуже великий соблазн на те, щоб все придбати, все купити, але треба мати список, який ти будеш йти, по якому брати товари. Тому що дійсно різні ціни і різноманіття велике. Тому, якщо у вас є така можливість, поїдьте, подивіться. Минулого разу ми придбали непогані речі. Мені вже була весняно-літня колекція, але трошки нам ці товари не подобаються, оскільки вони не такі, як <laughs> ми звикли носити. Тому, якби вже будемо речі дивитися літні в інших магазинах, але що стосовно всіх інших товарів, то, в принципі, було навіть непогано. Побігла все розкладати, ми заморились, ще треба все прибрати, завтра Даші до школи, тому до нових зустрічей. Побачимось, пока!